Не Гремі єдиним, знаєте, стиліст Джері Хейл тепер працює із Марією Єфросиніною. Джоні підібрав ведучій вбрання для нацвідбору Євробачення-2025. Дивіться це відео далі до кінця.
Боже, який ти високий, яке це щастя.
Да.
Знаєш, тримати подборіддя.
Ручки, і там ми все доб'ємо рукавичками.
Це бархат? Не надо, щоб
Я думаю, красивий бра сюди. Бедра працюють. Я відео знімав.
Давай ножки, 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 ножки.
Так. І така історія.
О! Якщо ви ходите в ці штучки, то тільки так. Я вдома.
Я приготувала фільтр.
Я приготувала тобі фільтр каву. Блін, і це комфортісімо.
А тут і сексі є.
Умоляю.
Тут сексі є. Але ми тут вже щепити можемо на раз-два.